На Львівщині продовжується проект підтримки сімей військовослужбовців прикордонної служби, чиї близькі загинули, зникли безвісти, перебувають чи повернулися з полону. Він полягає, зокрема, у рекреації цих родин. Зараз на відпочинок у заміський комплекс відправили дружину героя, що віддав своє життя у боротьбі з ворогом.
У чотирнадцятому році виїжджали до Харкова. У двадцять другому році через бойові дії виїжджали вже у Львів. Ну, у нас було два етапи війни, ну, цього. Він працював, бо в мене ще двоє є дітей, і треба було працювати якось, але цього разу він сказав, що я піду захищати Україну, бо інакше вже не можу. Отак от. Ну, і долучився до лав прикордонників. Дуже вдячна за те, що ми можемо відпочити з донькою. Це дуже підтримує, бо зараз дуже важливо, ну, підтримка загальна, взагалі в житті.
За словами представників сьомого прикордонного карпатського загону, родини бійців повинні відчувати захист і підтримку.
Сьомий прикордонний карпатський загін постійно проводить роботу щодо піклування за, за родинами таких військовослужбовців. Це наш є обов'язок, ми їх завжди намагаємося всіляко підтримати. На даний час уже понад десять родин військовослужбовців відпочили в рамках даного проекту, і ми продовжуємо працювати над тим, щоб якомога більше сімей, а максимум всіх сімей забезпечити подібним відпочинком.
Будиночки у заміському комплексі відпочинку надав у користування небайдужий підприємець, який зараз активно займається волонтерською діяльністю. Він зазначив, що кожен має робити те, що в його силах, аби допомагати нашим військовим та їх родинам.
Будинки обладнання, спа, спа, е, тобто все для гарного, спокійного відпочинку. Тому так, така виникла ідея, ми її радо підтримали. Хочемо, щоб у нас нашого такого соціально відповідального бізнесу ставало більше насправді, бо насправді запитів після того, як ми запустили цей проект, дуже багато. Насправді в розрізі одного комплексу від, опрацювати всі заявки дуже важко. Ну, насправді, звичайно, дуже хотілося б, щоб нас ставало більше.
Від початку дії проекту «Відпочинок родин героїв» вже понад десять сімей отримали відповідну підтримку. Загалом планується дати можливість відновлення щонайменше ста родинам.
Вибуху не було. Стали відомі нові деталі вчорашнього інциденту у коледжі моделювання та ресторанної справи. Керівництво закладу переконує, що одна зі студенток випадково зачепила вогнегасник рюкзаком, через що він впав та почав розпилювати порошок. Саме це і стало причиною паніки серед дітей, які подумали, що в укритті бахнуло. Окрім цього, в училищі кажуть, що до поліції звернулися одразу, і це підтверджує дзвінок на лінію сто два.
Коли почалася тривога, ми всіх дітей евакуювали в укриття. З ними були класні керівники, майстри виробничого навчання та з цивільної оборони спеціаліст. Відповідно, коли вони були в укритті, випадково дитина, закидаючи рюкзак на спину, скинула вогнегасник, і він не, нічого з ним не трапилось, тобто він не цілий, але лише єдине, що він розгерметизувався і порошок почав виділятися. Ми одразу евакуювали всіх дітей на вулицю, ну і там вже продовжили перебувати до відбою.
Після такого прикрого випадку начальник військової адміністрації Максим Козицький доручив департаменту освіти та рятувальників провести бесіди зі всіма, хто відповідає за безпеку у навчальних закладах. А в самому коледжі зараз проводять внутрішні розслідування. Щодо стану постраждалих студенток, то двох з них вчора ввечері відпустили додому. Ще дві дівчини чекають на виписку сьогодні. Водії поїхали на фронт, тож тепер кермо в руках жінок. У Львові прекрасну половину безоплатно навчать водити маршрутки, бо інакше транспорт зупиниться. Причина до болю відома. Через мобілізацію виник шалений дефіцит працівників. У це важко повірити, але лише в нашій області бракує аж тисячі шоферів. І така ситуація по всій Україні.
Цього тижня в нас в місті відбувається форум міської мобільності, і ми детально з представниками інших міст проговорюємо всі проблемні питання, з якими стикаються міста, з якими стикаються, зокрема, комунальні перевізники в інших містах. І ми бачимо, що ця проблема є єдиною для всієї України. Також важливим є те, що в нас тут всі водії є чоловіки, і, відповідно, частина з них є військовозобов'язані, а законодавство дозволяє бронювати військовозобов'язаних водіїв лише на п'ятдесят відсотків. Тобто все-таки частину водіїв, зокрема і А Т П один, призивають на військову службу. Відповідно, ми тому і відчуваємо гострий брак водіїв як, знову ж таки, комунального транспорту, так і приватного.
Проект Міністерства інфраструктури разом з проектом «Жінки ООН в Україні» буде реалізовано для того, щоб навчити жінок-водійок. Це сто жінок, яких ми маємо навчити і надати роботу жінки-водійки автобусу громадського транспорту. В нас на сьогодні сім областей, які є пілотними в цьому проєкті, сім комунальних підприємств, які приймають участь, які працевлаштують жінок-водійок.
У багатьох жінок виникає резонне питання, а для чого мені така робота? Це виснажливо та психологічно складно. Але В Т П номер один переконують, що такі умови праці, як в них, навіть в білий день зі свічкою не знайдеш. І зарплата вражає, та соціальний пакет нівроку.
В середньому наша водія від тридцяти тисяч гривень на руки. Тобто деякі водії, які там більше працюють, працюють якісно, вони отримують навіть там сорок тисяч на руки. Тобто зарплата наша конкурентна. Раніше в нас водії йшли на їхали міжобласні маршрути, також їхали за кордон, але ми дали гідну зарплату у зв'язку з тим запровадженням електронного квитка.
Така агітація мерії дійсно переконлива, але це ще не означає, що ви точно сядете за кермо маршрутки. Є певні умови, кому саме довірять возити пасажирів. По-перше, жінка повинна як мінімум мати права категорії Б, та щонайменше трьохрічний досвід водіння. Але й це ще не все. Попри широку шкалу віку від двадцяти одного до шістдесяти п'яти років, перевагу надаватимуть біженкам та дружинам військових. Ну і останнє, працевлаштувати зможуть лише сотню претенденток.
Якщо говорити про комунальний транспорт міста і, власне, міської громади, ми маємо близько ста вакансій водіїв на А Т П номер один і близько вісімдесят вакансій водіїв трамваїв і тролейбусів на Львів Електротранс.
Ми від свого боку разом з експертами, з автошколами навчаємо жінок, даємо їм додаткові знання з там, транспортної безпеки, психології, кадрових питань і так далі, для того, щоб їм, їм можна було швидше працевлаштуватися. І ключове, ключове завдання – це навчити жінок водінню автобуса і їх працевлаштувати.
Якщо ви відповідаєте критеріям та готові кермувати маршруткою, то варто поспішати, адже реєстрація учасниць конкурсу на навчання триватиме лише до першого жовтня. Євгенія Полікарпова, ПравдаТУТ, Львів.
Чотири учасники агентурно-бойової групи російського ГРУ, які готували теракти у столиці та на Львівщині, постануть перед судом. Відомо, що їх куратором був Юрій Сизов, кадровий співробітник Головного управління Генштабу Збройних сил Р Ф.
Саме за його вказівкою агенти прибули до Києва, де встановлювали вибухові пристрої в трьох будівельних гіпермаркетах. Одночасно зловмисники готували ще один вибух поблизу популярного столичного кафе. Для цього планували замінувати поруч припарковану автівку. Проте контррозвідка та слідчі С Б У спрацювали на випередження і запобігли серії терактів. Ворожих агентів було ж затримано. Згодом С Б У затримала ще двох учасників групи, ними виявилися контрабандисти, які переправляли з Росії вибухівку для виконання терактів. Окрім цього, встановлено, що на замовлення російського ГРУ постачальники вибухівки мали забезпечити евакуацію одного із підривників на територію Р Ф. Як свідчать матеріали провадження, співробітник ГРУ Р Ф Юрій Сизов відповідав і за проведення диверсії, яка мала відбутися на Львівщині у лютому дві тисячі двадцять четвертого року. Тоді С Б У також запобігла вибухам на одному із підприємств оборонного призначення.
Наразі їм загрожує довічне ув'язнення.
Складна ніч для рятувальників та чадний ранок для містян. У Львові вщент згорів легендарний кінотеатр «Дзвін». Палало так сильно, що надзвичайникам знадобилося дві години, аби повністю приборкати полум'я. Цей виклик пожежники отримали за двадцять п'ята ранку. І хоч прибули вони за лічені хвилини, полум'я вже вирувало на повну потужність та виривалося крізь дах. Вогонь шаленими темпами розповсюджувався конструкціями, тож гасити його довелося одразу чотирьом десяткам рятувальників. Однак під ранок стало зрозуміло, що стихія повністю знищила чотириста квадратних метрів приміщення.
Бандера в диму. Бандера вся в диму.
Кінотеатр «Дзвін» веде свою історію ще з сорокових років минулого століття. Спершу його розбомбили під час Другої світової війни, а відновили у п'ятдесятих і здебільшого демонстрували індійські фільми. Вже у двохтисячних заклад занепав і його планували віддати в оренду як музей або ж мистецький центр.
У Львові затримали п'яного водія, який вчинив смертельну Д Т П. Відомо, що подія трапилася на вулиці Промисловій. Керманич легковика скоїв наїзд на електросамокат, яким пересувалися двоє неповнолітніх хлопців. Один з них загинув на місці події, а іншого госпіталізували. Офіційно встановлено, що водій автівки був у стані алкосп'яніння. Наразі правоохоронці відкрили кримінальне провадження, що загрожує винуватцю Д Т П позбавленням волі строком до десяти років. Досудове розслідування триває.
Секунда, і він залишився без господарів, під завалами та з проламаним черепом. Історія кота, якого знайшли після цинічних ворожих обстрілів четвертого вересня, без перебільшення вражає не лише його силою, але й тим, як львів'яни гуртуються, аби врятувати навіть найменше життя. Коли пухнастий потрапив до волонтерів домівки врятованих тварин, його одразу ж передали до рук ветеринарів. Він був у глибокій комі, а далі складна операція та не менш проблемний період стабілізації. І от тепер, через два тижні, кіт стоїть на ногах. І усе завдяки пожертвам, які містяни давали на лікування Мурчика. Однак це ще не хеппі-енд. Для повної реабілітації потрібні чималі кошти. Тож у домівці просять про допомогу, аби якнайшвидше хвостатий міг знайти нову сім'ю.
Хоча тепер він не бачить світ навколо, він продовжує відчувати любов і турботу тих, хто поруч. Зараз котик проходить реабілітацію після всього пережитого, і попри всі труднощі він не здається. Він уже намагається самостійно ходити, потроху їсть і стає активнішим з кожним днем. Завдяки вашій підтримці тваринка залишилась жива, проте шлях до повного відновлення ще довгий і складний. Кожен ваш донат допоможе йому швидше одужати і наблизити до того дня, коли він знайде свою люблячу родину. Не залишайтеся байдужими.